На Росії знову заговорили про прямі переговори з Україною. Володимир Зеленський не змовчав після жахливої нічної атаки росіян. У Держдепі США заявили, що наступні кілька днів для Путіна критичні. Дональд Трамп видав нову заяву про Україну, а чемпіон світу з боксу Олександр Усик різко звернувся до президента США. В Україні хочуть запровадити нові податки тепер за продаж товарів на онлайн-платформах. Зіркові лелеки Грицик та Одарка продовжують тішити своїх фанатів, а синоптики зробили прогноз погоди на перше травня. Це новини Т С Н крапка ю а. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Речник воєнного злочинця Путіна Пєсков, зокрема, ще донедавна ворожою для Р Ф англійською, видав низку заяв про війну. Він цинічно заявив, що Р Ф підтверджує готовність до прямих переговорів з Україною та встановлення перемир'я, але спочатку потрібно вирішити цілу низку нюансів. Важко не бити по цивільним, коли звик до терористичних методів. Зокрема, Пєсков вважає, цитую, «Українська криза надто складна, щоб бути врегульованою миттєво. У Вашингтоні хочуть швидкого результату». Також він заявив, цитую, «Неможливо не враховувати ситуацію, що склалася між Росією та Україною на землі». Ну а ще Пєсков наголосив, що Р Ф має досягти тих цілей, які ставилися на початку спецоперації, як на болотах називають війну. Володимир Зеленський відреагував на жахливу атаку росіян. За його словами, впродовж минулої ночі було більш ніж сто російських ударних дронів, триста сімдесят п'ять ударних дронів від початку тижня, з них понад сто дев'яносто – шахеди. Президент України повідомив, що наймолодшому пораненому у Харкові п'ять років. Усього у місті постраждали тринадцять цивільних локацій. Крім того, у Добропіллі ворог влучив у будівлю шахти. Пошкодив звичайні автобуси та автомобілі. Є поранена людина. Зеленський додав, що весь ранок у небі над Україною продовжували літати російські дрони. І так щодня. Саме тому потрібен тиск на Росію, сильні додаткові санкції, які спрацюють. Наступні кілька днів критичні. Дивимось на дії Путіна, а не на слова. Так, речниця Держдепу США Тамі Брюс заявила, що США чекають від Р Ф реальних кроків для досягнення миру. Вона підтримала пропозицію України негайно припинити вогонь, а не вводити триденне перемир'я на дев'яте травня, яке пропонує Путін. Мовляв, якщо йдеться про гуманітарні зобов'язання, то навіщо чекати десять днів? Дональд Трамп знову зробив гучну заяву про Україну. Він сказав, що якби не переміг на виборах, Путін би отримав всю Україну. Президент США стверджує, що врятував Україну від повної окупації і вкотре згадав попередників та навіть Афганістан. Цитую, він прагнув цього, і одна з причин – те, як американці ганебно впоралися З виведенням військ з Афганістану. Це був найбільший сором нашого життя. Думаю, що він, скажімо так, поважає мене. І я вірю, що через мене він не захопить всю Україну, сказав Трамп. Чемпіон світу з боксу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі сі та ай бі о на важкій вазі Олександр Усик звернувся до Трампа зі студії британського журналіста Пірса Моргана на питання ведучого щодо територіальних поступок, зокрема Кримом, звідки родом Усик, український боксер відповів, цитую, «Це нісенітниця. У нас є багато спірних питань. Чому Росія це робить, а світ мовчить? Чому ви забираєте мою країну? Будь ласка, зупиніть війну в Україні». Усик додав, що про передачу території не може бути й мови. Цитую, «Ні, звісно ні. Це моя територія, це територія моєї країни, це мій народ». Для продавців на о ел ікс, Пром і Розетка запровадять податки. двадцять дев'ятого квітня Кабінет міністрів затвердив законопроєкт, який передбачає десять відсотків оподаткування доходів продавців та надавачів послуг через цифрові сервіси. На документ звернув увагу перший заступник очільника податкового комітету Верховної Ради Ярослав Железняк. За його словами, операторів цифрових платформ визнають податковими агентами і зобов'яжуть автоматично утримувати податки з громадян, які отримують доходи від продажу товарів або надання послуг через ці платформи. Податкова ставка становитиме п'ять відсотків. До того ж стягуватиметься додатковий п'ять відсотків військовий збір. Ця вимога стосуватиметься операторів цифрових платформ, зареєстрованих як в Україні, так і за її межами, якщо доходи від використання отримують резиденти України. Зокрема, йдеться про будь-який з таких видів діяльності, здійснюваний продавцем через платформу за винагороду, надання оренду нерухомого майна, зокрема житлової та нежитлової нерухомості, а також будь-якого іншого нерухомого майна та паркувальних місць, особисті послуги, продаж товарів, надання в оренду транспортних засобів. Водночас нардепка Ніна Южаніна уточнила, що з перших трьох продажів вживаних речей на о ел ікс отримують десять відсотків, а вже з четвертої, якщо фізична особа не відкриває спеціальний рахунок та не погодиться на розкриття банківської таємниці, двадцять три відсотки, вісімнадцять відсотків пе де еф о та п'ять відсотків військового збору. Зіркові лелеки з Полтавщини Грицик та Одарка продовжують тішити своїх фанатів. Птахи висиджують п'ять яєць і вже найближчими днями у них мають з'явитися пташенята. Тим часом поблизу гнізда знаменитої пари птахів помітили чужинця. Хто потрапив на камеру відеоспостереження, дивіться далі.
І новий прогноз погоди. Початок травня в Україні буде помірно теплим. У четвер температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. У південній частині та в східних областях ще тепліше, протягом дня плюс двадцять, плюс двадцять чотири градуси. Такий прогноз зробила синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, дощ через проходження атмосферного фронту ймовірний на заході, півночі, також ввечері на Черкащині та Харківщині. На решті території України без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку у більшості областей буде рвучким, часом сильним. У Києві травень розпочнеться свіжим, але комфортним повітрям вдень передбачається плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Є ймовірність невеликого дощу, проте може обійтися і хмарністю щільнішою. Вітер у столиці очікується завтра поривчастим, може знижувати температуру комфорту на пару градусів. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. До зустрічі!